50 тисяч за дитину – це багато чи мало?
Та мало.
Чому?
А що зараз 50 тисяч? Зараз тисячі він пішов і нічого не купив.
Мало, мало.
Чому?
Тому що зараз все дуже дорого. А дитячий одяг, харчування – це взагалі не йде мова. Тут просто зібратися в сам пологовий будинок буде вартісно.
Нормально.
А чому так?
Ну, тому що більше своїх грошей витрачаєш на особисту дитину.
Маловато. Даже коляску хорошую не купишь.
Мало.
Чому?
Бо мало. Бо мало. Хай би попробували самі, а вони ж не хочуть.
Думаю, що мало. Ціни, все рівно воєнний стан, дуже багато треба потреб для дітей. Ну, я думаю, що це мало.
Мало.
Чому?
Подивіться на ціни, і ви поймете все. Що таке 50 тисяч зараз?
Я думаю, що це мало.
Чому?
Ну, з тим, як ростуть ціни, я думаю, це логічно, по-перше. По-друге, дитяче завжди дорого. По-третє, ми ж типа в Європу.
Не знаю, мені байдуже.
В наш час це небагато.
Чому?
Ну, тому що ціни дуже виросли, інфляція росте, нам про це ніхто не каже. І ніхто нам, всі кажуть, що у нас все добре, але кожен тиждень ціни повишаються. І повишаються ціни і на продукти, і на речі, і на ліки. Дитина – це розкіш.
При нашому рівні цін це не так і багато, але все ж таки це вагома допомога, да, молодим сім'ям. Головне, щоб ці 50 тисяч, да, там багато, мало, але щоб вони всі йшли на цільове використання цих коштів. Тому що є, не буду казати про всіх, але є окремі випадки, коли ці кошти йдуть взагалі, скажімо так, не на дитину.